І Кремлю не вдається зупинити український наступ у Курській області. Зараз Зе Ес У починають битву за наступне велике російське селище Коренєве. Як пише експерт Більд з аналізу відкритих даних Юліан Рьопке, двадцятого серпня телеграм-канал російського угрупування «Північ» публікував відео, на якому підрозділи Зе Ес У діють за триста метрів від в'їзду в селище Коренєве, за дев'ятнадцять кілометрів від кордону. Ці кадри підтверджують, що почалися бої за Коренєве, до якого Зе Ес У підбиралися кілька днів, підкреслює Рьопке. На його думку, втрата цього селища для репутації Володимира Путіна буде ще гіршою за втрату Суджі.
На відміну від Суджі, він не зможе послатися на раптовість нападу і непідготовлену оборону. Через два тижні боїв у Курській області російська армія тут приведена в бойову готовність і перекинула в регіон тисячі солдатів як підкріплення. У цій ситуації програти українському експедиційному корпусу було б страшною ганьбою для російського військового керівництва.
Крім того, Рьопке відзначає успішне просування Зе Ес У і на інших напрямках. Зокрема, українські війська після запеклих боїв взяли під контроль село Мартинівка на північний схід від Суджі. Воно розташоване на трасі Р двісті, яка веде прямо до Курська. Він зазначає, цитую, «Мартинівку обороняли чеченські підрозділи. Село було важливим як вихідний пункт для потенційного контрнаступу на Суджу. Зараз ця небезпека для Зе Ес У стрімко зменшується, зазначає він. І сили спеціальних операцій Зе Ес У показали, як бійці знищують інженерну техніку, мости і переправи Росії в Курській області. У підписі до опублікованого ролика йдеться. На відео показано ефективні ураження операторами Ес Ес О ворожої інженерної техніки в Курській області, а також виявлення і коригування вогню «Хаймерс» по мостах і понтонних переправах. Більше побачимо далі. Крім того, спільно з силами оборони України вражено і знищено скупчення техніки, польовий склад, боєкомплекту, Пе Ем Ем, комплекс РЕБ і ста п'ятдесятидвохміліметрову гармату Д двадцять.